СБУ затримала російську агентку, яка на замовлення РФ готувала теракти біля ТЦК та райвідділу поліції на Полтавщині. Контррозвідка Служби безпеки запобігла серії терактів на Полтавщині. За результатами спецоперації в регіоні затримано російську агентку, яка готувала підриви біля місцевих адмінбудівель українських військових та правоохоронців. За наявними даними, фігурантка отримала замовлення з РФ на вчинення вибухів поблизу райвідділу поліції та міського ТЦК у годину пік. Встановлено, що зловмисниця мала закласти поруч з держустановою саморобний вибуховий пристрій. У момент мінування території адмінбудівлі окупанти планували підірвати вибухівку разом зі своєю агенткою. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали терористку. За даними слідства, виконавицею замовлення країни-агресора виявилася 30-річна безробітня з Полтавщини, яка шукала легкі гроші в онлайн-казино, де її завербував російський спецслужбіст. Щоб підготуватися до злочину, агентка отримала від куратора гроші на оренду конспіративної квартири та на закупівлю складових для виготовлення вибухівки. Потім вона отримала з РФ інструкції на виготовлення СВП, які заховала у чайник та підсилила додатковими вражаючими елементами і спорядила електронним пристроєм з віддаленим доступом для окупантів. Під час обшуків затриманої вилучено складові до вибухівки та мобільний гаджет із доказами її контактів з російським куратором. Слідча служба безпеки повідомила фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 258 «Готування до вчинення терористичного акту» та частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Полтавській та Івано-Франківській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Нагадуємо, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника».